Скандальний на полі і майже зразковий у сім'ї Сашко Алієв.
Кися, зая, вот так вот.
Чи добре ви знайомі з футболом?
Мужчины в трусах бегают, знаете, такие.
Не прогавте! Сьогодні у програмі «BallFoot» розіграш квитків від Мирона Маркевича на матч «Металіст Мальме» і традиційно позитивне відео із всесвітньої мережі.
Смотрите BallFoot.
Кажуть, нема кращого друга, ніж рідна супруга. Та чи добре вона знає смаки і звички свого чоловіка? А він? Знайомтесь, сьогодні у ролі містера та місіс Сміт Сашко і Тетяна Алієви.
Ми познайомились в ресторані в Різдво.
Нас Тёма познакомил, Милевский. Шесть лет назад.
Перший подарунок від чоловіка?
Перший подарунок було, чомусь так співпало, що це було обручальне кольцо на восьме березня.
Кольцо с бриллиантом.
А що ви подарували вперше своєму чоловікові?
Ой, я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, я йому дуже багато подарунків зробила, чесно, не пам'ятаю.
Ой, я честно не помню. Она мне делала очень много подарков, но я не помню.
Як ви називаєте ласкаво свого чоловіка?
Сашулечка.
По-разному.
А як він вас називає тоді?
По-різному. <laughs> Ну, це інтимні питання. <laughs>
По-разному. Там, кися, зая, вот так.
Улюблені квіти.
Ее? Ну, ей очень нравятся розы. В основном я ей дарил большие розы, но она предпочитает маленькие.
Мої ромашки.
Команда, за яку ти вболівав у дитинстві.
Я думаю, что я был в России, я болел за «Спартак» всегда, так как мне нравился Цимбаларь.
Ну, я так сподіваюся, що це Реал Мадрид.
А в Европе я болел за «Реал Мадрид».
Улюблений напій вашого чоловіка.
Кока-кола.
Кока-кола.
А ваш улюблений напій?
Ми Пер'є, мінеральна вода.
Ну, это я тяжело мне сказать. Она любит, тоже любит колу, но сейчас она ее меньше пьет, так как я ей не разрешал пить, когда она была беременная.
Хто готує сніданок?
Саша взагалі завжди встає за п'ять минут до того, як їхати на тренеру-, на тренування, і тому у нас не снідає вдома. А так дітям або я готую, або няня.
Жена.
Яка тварина є у вас вдома?
У нас немає, у нас діти.
Раньше были собаки, но сейчас никого, то что маленькие дети.
Ваш чоловік хропе?
Это спрашивайте у жены.
А ви?
Ні.
Твоя дружина хропе?
Нет.
Куди поїдете відпочивати?
В Емірати.
Зимой в основном ездим в Дубае.
Хто в вашій сім'ї приймає такі рішення?
Ми разом приймаємо.
Мы вместе.
Про те, чого ви не знали, але хотіли б знати. Футбольний лікнеп у програмі «BallFoot». Хто такий голкіпер?
Догадуюсь, але точно сказати не можу. Гол... Напад... Не знаю, я затрудняюсь ответить.
Голкипер это, это тот человек, который, который подает мяч, не знаю. Я не знаю всех этих терминов.
Игрок. Футбол. Футбол. Ну, что-то там с футболом связано.
Хто такий голкіпер?
Мужчина в трусах бегают, знаете, такие. Ну, в принципе, наверное, бьет по мячу или там какие-то функции этих с карточками бегает.
Ой, это что-то в футболе, в американском или нет, не знаю.
Ну, этимологию слова я могу догадаться как-то, но вот конкретно функционально, что он исполняет на поле, может, контролирует просто.
Голкипер — это нападающий, да?
Нет, это тот, который ловит мячи в воротах.
Нет?
Да, вратарь.
Я еще.
Держатель голов как-то, фиксирующий голы.
Шовковський.
Шовковський, Рибка. Е, хто ж там другий був в Шахтарі?
Голкипер, ну это судья. О, это этот же вратарь, да.
Вратарь, да.
Вратарь.
Это элементарно.
Що він має зробити?
Ловити м'яча. І бажано не в ворота.
Дивіться Болфут! А тепер увага! Розіграш! П'ять щасливчиків отримають по два квитки на домашній матч харківського «Металіста» зі шведським «Мальме». Уважно слухайте запитання Мирона Маркевича та відправляйте свої відповіді на електронну адресу, яку ви бачите на своїх екранах. Мироне Богдановичу, вам слово.
Який матч під моєю орудою «Металіст» виграв з найбільшим рахунком?
Автори перших п'яти правильних відповідей отримають по два квитки на матч «Металіст Мальме», який відбудеться третього листопада у Харкові. Традиційно BallFoot пропонує переглянути дещо цікаве зі всесвітньої мережі. Кажуть, яблучко від яблуньки недалеко котиться. Тож можна передбачити, що на руках у зіркового тата майбутня зірка футболу. Та найбільше ми вболіваємо за Стьопу. Стьопа, давай! Малих не лякають грязьові ванни. Саме так народжуються Шовковські, Мілевські та Гусіни.
Історична мить. Дивіться, як чистить карму Фернандо Торресу Давид Луїс. Та головне, допомогло. Торрес вперше за два з половиною роки почав забивати. Може запросити Луїса на правах чаклуна і до України?
Навес.
Самюелю Етоо не сподобалося, як його притримав Фернандес. Тож він у відповідь трохи потримав його за трахею. Але недовго. Вже через мить хлопці мило посміхалися один одному. Хуліана Веласкеса фанати Індепендьєнте назавжди запам'ятають за самовідданість.
Segundo, Mouche. Uy, uy, uy. Julián Velázquez se golpeó contra el palo. Otra vez cerca Mouche.
Фанати, вони як діти. Часто густо вони навіть приходять на стадіон зі своїми дитячими невидимими друзями. Буває, на два сектора набирається, як у цього фаната команди Краснодар. Навіть диктор по стадіону до всіх невидимих на ви звертається. Знову ісландці! Фанатів їх витівок вистачає поза межами футболу. Що вони вигадали цього разу? Це не футбол, це BallFoot. Цього разу мадридському Реалу прийшлося не переливки, бо одне діло ганяти м'яча, а зовсім інше ганяти м'яча проти ста дев'яти китайських хлопчаків. Дивіться у наступній програмі. BallFoot в гостях у центрального захисника київського «Динамо» Євгена Хачериді.
Вы знаете, что это такое? Вот вы гляньте и скажите. Не, вс- не все угадывают.
Буцали ногами, тепер жонглюємо руками.
Это движение идет вот от плеча до плеча. То есть не, не кукужится.
Дивіться, як почувається у новому амплуа
Может, хватит?
Захисник київського Арсеналу Богдан Шершун.
Ну не, ну жонглировать там м, интересно было всегда. Там.
І традиційна сімейна дуель у рубриці «Містер і місіс Сміт».
На самом деле это такая смешная история.
Знайомтесь, Артем та Ганна Кравці.
Ага, ну, может быть, она в шутку сказала, что я с жирафом ассоциируюсь. Вот, ну, ну, я надеюсь, она так не сказала. Но, наверное, так оно и есть.
Дивіться «Болфут» у неділю о вісімнадцятій тридцять.
BallFoot – це футбол тільки навпаки.